Доброго дня. Я вам розповім одразу про дві ініціативи коротко. Перша – це наша фейсбук-об'єднання «Подоляночка». Народилася як теж якась відповідь, насправді, що сталося на Майдані, усвідомлення того, що навколо нас живе багато крутих, класних, небайдужих людей. І ми вирішили щось трошки змінити. Бо насправді було багато рефлексій, що ми мусимо робити інакше, щоб не повторилося те, що сталося. І ми вирішили заснувати, до речі, з подачі, великим таким був поштовхом івент «Місто дії» приблизно рік назад про міські спільноти, і ми вирішили, нарешті треба діяти. Оля Закревська створила групу, додала мене, і ми почали додавати наших спільних друзів, і вона так почала обростати як сніжником. Зазвичай, звичайна група, ми робимо її тільки закриту, відсіємо всяких ботів, нечесних політиків, які там намагаються використовувати як майданчик для просто спаму, а не комунікації, і так далі, і так далі. Тобто просто принципи якогось здорового глузду. Це <laughs> наш кавер-фото як символ того, що відбувається зараз, що, ну, просто от так от, просто щоб красиво. І як ми намагалися заробити довіру, не просто ось люди робіть, а ми намагалися бути корисними з найнижчих, так би мовити, ступенів піраміди Маслоу. Тобто давати корисні контакти, використовувати, поширювати інформацію про нові заклади, будь-яким чином генерувати навіть маленьку довіру, маленьку користь до групи. Тобто сантехнік Віктор – це у нас легендарний персонаж, він дуже багатьох виручає і так далі. Просто обмінюємось контактами і що у нас є корисного у кожного. Також люди поширюють свої приклади. Це там Оля, наприклад, наняла художницю, щоб зробити якісь зміни в своєму під'їзді. Люди підхоплюють ці зміни, не дуже багато, але в будь-якому разі це якийсь позитивний імпакт. Нові заклади, комунікації, заклади також зацікавлені в комунікуванні з нами і отримуванні якогось зворотнього зв'язку. Потім там, за місяць, це вже весна, в принципі, це десь за 4 місяці від створення групи. Група була створена в кінці жовтня 2014 року. Почалися якісь такі ітерації, що давайте щось зробимо, почистимо якийсь будинок і так далі, і так далі. Почали боротися і писати запити на комунальні служби 1551, відвоювати спільний простір і радіти спільним перемогам щодо зменшення всіх цих жахливих парників. От. Потім наше ком'юніті, коли воно обросло, воно почало мати змогу взаємодіяти з іншими ініціативами, як група це ініціатива «Чистий стовп», яка бореться проти нелегальної реклами, і ми разом всі кидали клич і в один день збиралися і ділилися. Там до нас було 3-4 групи по Подолу і знімали всі ці штуки, реклама як паперово, так і такі стенди. Ось це у нас головний борець з нелегальною рекламою.
От, що також в групі, оскільки ми там подоляни, у нас є там деякий снобізм щодо назв і так далі, і так далі, але в будь-якому разі людям цікаво будь-що, що може привести людей до активності, до небайдужості. Ми намагаємося підігрівати ці теми, бо люди, їм стає цікаво хоч якимось чином взяти участь навіть в таких обговореннях. От, також ми радіємо гарним вивіскам, які не роблять наше місто, роблять його справді красивішим. От, і це все, в принципі, до цього здебільшого все було так більш-менш віртуально. І у нас у українців насправді є така риса, ми чемпіони з виживання, і ми повністю мобілізуємося, коли стається якась проблема. На даному фото подія, коли нам намагалися без нашого відома реконструювати фонтан, без жодних якихось дозвільних документів і жодної інформації, був обнесений парканом сквер біля пам'ятника Сагайдачного. От. Дуже багато людей одразу прийшло, дуже багато людей там розвіртуалилось, не отримавши пояснень від голови райадміністрації, були прийняті швидкі дії і, так би було, партисипативний протест, чи як, моментальний протест, і це призвело до налагодження комунікації, насправді, як то не шкода, з головою РДА. До нас потім прилітав той французький філантроп, який хотів зробити фонтан Сковороди і так далі, і так далі. От, і за 2 місяці, в принципі, після вирішення того кейсу фонтан не було реконструйовано, тому що не було жодної прозорості в тому питанні. Ми спробували направити енергію в конструктивне русло та змінити простір, який було захаращено. Це вже після такого прибирання, тобто це був пустир, який орендований російським посольством, і там жодного нічого побудовано не було, там оренда з 98-го року на 50 років і жодних ознак якого-небудь порядку. От, і був кинутий клич, давайте щось зробимо. І так, було перший етап прибирання, потім ті ж самі люди, які потрошку-потрошку розвіртуалювались, приймали участь у зародках, так би мовити, самосаду. Це ще перший етап, це в секретному дворику. Ми садимо, тому що ми хотіли захопити, так би мовити, ту ділянку бліцкригом. От. Це вже наступний етап, там вже все гарно, це вже встановлені дошки. І більшість цих людей не були знайомі між собою до цих активностей, і вони стали не друзями, але сусідами повноцінними. От, це вже фінальний, якби, вигляд самосаду. Це найбільша подія, було понад 300 людей на публічних показах від фестивалю 86 «Закохані в садах». От, ну, це наша така фінальний знімок перших днів. От, короткий підсумок, в принципі, люди готові мобілізуватися на якісь короткострокові активності, але коли доходить Справа до якихось постійних, скажімо, як це, застеклення розбитих окон, то тут важкіше, тому що дуже мало людей якось намагаються змінити те, чим користується, скажімо, влада або там недоброчесний бізнес пасивністю, і нелегальна реклама, наприклад, процвітає попри все. От. Мало людей тиснуть на владу, мало людей розуміють свої, якби, повноваження, свої якісь обов'язки як громадян. Тему про ОСББ я намагався підняти там через рік після створення, але все ж таки є великі очікування чогось від локальних верхів, що щось зміниться, хтось прийде, порядок наведе. От, в принципі, сам інструмент добрий, як інститут сусідства, його потрібно розвивати, ми все-таки аматори, ми тільки вчимося, але насправді саме сусідство закриває більшість потреб піраміди Маслоу, і я думаю, що та низька активність, яка є, вона спричинена падінням добробуту, падінням доходів громадян, і вони трошки перемикаються на інше, і через те вони менш активні і менш виходять в якийсь офлайн. Але це також наслідки, скажімо, попередніх багатьох десятиліть, як соціальна аномія та низька довіра. Але сам інструмент, він є ефективним, і я думаю, що все попереду. От. Це такий мій суб'єктивний проміжний висновок, що учасники так, вже довіряють трошки більше, навіть набагато більше, здатні працювати та реалізовувати невеличкі проекти та долучатися до одноденних активностей. Але в середньостроковій перспективі, коли потрібно регулярно, нехай не часто, але долучатись, є проблеми. От, думаю, що з часом це зміниться, оскільки буде зростати довіра, буде зростати якась взаємодія і так далі. От, людина, людина вовка, сусід, сусід добро. От, дякую за увагу.